Всім привіт! Ви на каналі LusiaM. Сьогодні розклад для стрільців. Тож, давайте почнемо, дорогі стрільці, подивимося, як у вас буде в вересні місяці, що мені вже цікаво. Ой, яка гарна карта у вас. Це родинна карта, показує достаток, заможність, якісь великі кошти можуть вам прийти, якась допомога звідкілясь, де ви, може, навіть не очікували, чи якщо очікували, то ви чекали ці кошти і вони прийшли вам. Дуже гарна карта. Давайте далі подивимося. Так. Карта показує, що сила – це старший аркан, сила в родині, сила в ваших, вашому бізнесі, наприклад. Сила в вас, ви сильна людина. Якщо у вас бізнес, то він буде процвітати і він дає плоди. Якщо у вас зв'язано з родиною, то у вас сила, ви її тримаєте, ви її забезпечуєте, може, а може просто психологічно підтримуєте. Дуже гарна карта, гарний початок у вас, стрільці. Давайте ще подивимося, що нам скажуть карти надалі. Так. Карта п'ятірка пентаклів каже про те, що якщо ви отримали, да, гроші, якісь накопичення, то не витрачайте, трошки заощадьте, бо може вам доведеться з кимось поділитися коштами, да? Чи, наприклад, вам, ви повинні комусь, може, допомогти, чи, може, вам будуть допомагати. Но ця карта говорить про те, що не можна бути расточительним з грошима, треба продумувати шаги свої, щоб, ну, якби не зупинятися в якоїсь справи, яку ви, наприклад, ви отримали кошти, да, вкласти їх вірно, вірно вкласти, щоб вам це принесло вам успіх. Вот, у вас є розум, є кмітливість, і ви цим повинні воспользуватись для того, щоб не потрапити в таку от ловушку, де можуть вас може обманути, а може там десь щось не те порадить вам. Будьте пильними.
Зараз ще. Дивимось, стрільці, що ще нам хочуть сказати. Жезли, трійка жезлів, буде якийсь у вас вибор, е, якась чи дорога, е, яка вам дасть вибір для того, щоб ви могли, наприклад, якщо вам треба щось купити, да, буде три вибори, які ви повинні вибрати. Дуже, знаєте, розсудливо до цього ви повинні підійти, не втрачати голову, скажімо так. Ще може зв'язано бути, що ви якусь звістку чекаєте здалеку. Ця ж звістка може зв'язана бути з грошима теж, чи якась по роботі звістка. От. І може бути притримка, знаєте, зупинка в якомусь, якоїсь справі, якоїсь звістки, да, яку ви чекаєте. Ви чекаєте щось, вибираєте, може, якийсь шлях до якоїсь, якоїсь справи нової. Ви тут чекаєте. Це карта ще говорить про хороші перспективи. Це якась є можливість до якоїсь, ви шукаєте якийсь пошук нового, нової ідеї, да? Пошук шукаєте, щоб втілити правильно свої кошти, які ви, наприклад, накопили. Да? Чи якщо це зв'язано з навчанням, то своє навчання, яке ви вложили кошти, ви шукаєте шляхи, як навчитися керувати цими грошима. Якщо це зв'язано з банківською справою, да, то ви шукаєте собі способи, куди вложити гроші, як правильно вложити кошти, щоб не залишитися зовсім без них. Так що ви дуже обережна людина, от, щоб у вас такої ситуації не було, ви обережно підходите до цієї справи. Якщо у вас це зв'язано з коханням, з будинком, з домом, то ви будете розміряно все продумувати. Да? Якщо ви хочете щось купити в дом, будинок, да, то радьтеся з трьома людьми, наприклад, да? Не з одною людиною. Якщо ви не можете вирішити, що купити, правильно купити, да? Бо можна залишитися без коштів. Давайте ще подивимося, що далі буде. Вже мені цікаво стало. Так гарно починалося і щось так розвивається, дуже цікаво. Зараз подивимося, що буде у вас, стрільці, у вересні місяць. Пентакль, дев'ятка пентакль, це чудова карта. Це карта свідчить про достаток, знаєте, таку гармонію у вашому, вашій справі, яку ви виберете тут шлях, бачите, ви Правильно вибрати, бо у вас тут випадає дев'ятка пентаклів, це така емоціональна, стабільна карта, де, бачите, тут десятка, тут дев'ятка, де ви вже підходите до той черти, да, що от ви можете роз, повністю стати щасливою і багатою, да, но ви вже тут з досвідом, з якимись надбаннями своїми, да, правильне вложення коштів приносить вже гарні плоди, задоволення від цього. Давайте ще подивимось. У вас ця карта показує вибір, вибір доріг, куди і що вам потрібно вибрати та піти. Ще подивимось. Влюблений, чудова карта, це старший аркан, це якщо у вас щось в коханні, то у вас буде дуже великий успіх в цьому. Прибутки, кохання, достаток. Якщо це бізнес, початку бізнесу, де ви вклали гроші, ви тут розмислили, да, і вибрали правильний шлях, вам вже карти показують, да, правильний, і у вас гарний, гарне продовження цих відношень в, в цих справах, в коханні, чи в бізнесі відносин, чи в роботі. Дуже гарні карти. Ви знаєте, мені дуже подобається ваш розклад. Чудово. Тільки одна така карта у вас виходить, де вам треба буде щось вибирати, да, зупинитися і подумати. Зараз королева жезлов, чудова. Жезли – це жінка під знаком зодіака, лев, стрілець, овни. Стрільці – це може ви будь королевою жезлов. Це людина з досвідом, вже знає, накопила свій досвід, уміння, в навички. І вона, бачите, вже ем, тут задоволена своїм життям, насолоджується спокійно, дивиться вдалечінь, не спіша вже, да? Бо вона тут, бачите, отримала те, що вона хотіла, вона собі насолоджується життям. Якщо це справа якась у вас в бізнесі нова була, да, то ви проходите шлях достатньо швидко, ознайомитесь з цією справою і вже спокійно будете працювати чи знаходитися на тому місці і керувати цією справою. Якщо це навчання, то теж це зв'язано з навчанням, у вас гарний початок, продовження, ви вибираєте правильний, наприклад, білет, відповідаєте правильно, да, і получаєте гарний результат, положительний, де ви заспокоїлись, вже живете далі, насолоджуєтесь життям. Так, зараз ще подивимося, що нам карти хочуть сказати. Так.
Ой, королева жезлу, королева, дуже гарні карти. Це, дивіться, жезли, королева і король. Досвід якийсь. Якщо ви чоловік, то це ваша карта, стрілець. А якщо ви жінка, то це ваша карта. Ви тут досягнете швидко успіху і будете насолоджуватися життям. Ви будете задоволені тим, чим ви, тому, чому ви навчилися і досягли. Супер карта, це явно. Ну і може бути там це люди, які вам підказували щось теж, і ви прислухаєтесь до, до них. Це теж може бути. Бо жезли – це лев і овни. Може, у вас хтось людина, яка є лев чи овни, і яка буде давати вам поради. Ну, це чудова карта. Зараз подивимось надалі, що ще вам скажуть. Так. О, теж супер карта. Правосуддя. Правосуддя говорить, що у вас буде теж вибір якийсь, яким ви керуєте, ви, ви контролюєте цей вибір. Це не все залежить від вас, від вашого досвіду, бо ви тут досвідчена людина, і ви, от як тут у вас вибір, тут уже два вибори, да? І ви цей вибір можете балансувати. Давайте ще подивимося. Так. Король жезлов. Знову жезли. Ви бачите, одна жезла, друга жезла, третя, король, король, мужчина, мужчина, король, це стрілець, це овен чи лев біля вас. Чи це ви, людина, король, яка взялася до своєї прави і все у вас під контролем, і ви така впевнена людина, йдете собі по шляху, не, не турбуючись не про що. Зараз подивимось. Якщо ви жінка, то це ваш якийсь напарник, чи коханий, чи директор, який допомагає вам в якоїсь справі. Зараз ще ой, супер карти у вас випадають, супер. Колесниця – це старший аркан, який дає вам рух в вашій справі, такий швидкий, достатньо рухи, який, як звізда, знаєте, ви за нею слідкуєте, йдете за тою звіздою, ви знаєте, до чого ви прагнете, ви знаєте, чого ви хочете. Ви вже це дізнались, йдете, крокуєте швиденько, швиденько, вже навіть швидко їдете до цієї справи.
Дуже гарна карта. І ще, може, зв'язано, що ви кудись поїдете теж. Поїдете, наприклад, десь в друге місто, в другу країну поїдете. Теж може зв'язана ця карта бути. Чи е, карта показує, що ваші справи, якими ви почали, е, грошові, да, то вони дуже швидко просуваються вперед. Це рух, великий рух, який дає досвід на, надалі. Та зараз ще подивимось. Так, дуже гарні карти у вас. Ой, ще рух, рицарь жезлов, знову жезли. Ви вчитеся чомусь, ви розвиваєтесь, ви швидко приймаєте рішення. Карта каже, що ви дуже смілива людина і дуже спішите до якоїсь своєї цілі. Рух тут, а тут швидше рух. Ну, рицарь каже, що ви такий молодий, жвавий, азартна, азартна така жвава людина. Оце вона каже. Так, зараз ще подивимось заключну карту по вашому місяцю. Дуже чудовий у вас розклад. Я просто в шоці. Но вам кажуть карти, що зупиніться, не спішіть, ви можете потрапити в якусь ловушку. Наприклад, все за, потратити, загубити, наприклад. Да? Почекайте, не спішіть, все обдумано робіть. Давайте ще подивимося на карту, які вам випадають, що вони хочуть нам сказати. Бо це карта емоціональна, п'ятірка чаш. Можна емоціонально побити горшки, знаєте, як кажуть. Так, зараз. Дивіться. Карта говорить про те, що ви пожнете свої плоди тоді, коли, бачите, це супер карта, це дев'ятка пентаклів, це вже ви збираєте плоди від тої справи, яку ви почали. Но от тут ви можете десь трошки розгубитися. Так що е, зберіться з думками, з своїми е, якимись ділами, якими треба, ну, от знаєте, от ваги, вибрати щось, вибрати і продумати. Оце тут продумати, щоб отримати такий результат. Тут є якісь трошки у вас призупинка, знаєте. Зупинка якоїсь справи, де ви будете, ну, так думати і робити так, не робити. І ви тут повинні продумати ці шаги, щоб отримати гарний результат, бачите, щоб це було пентаклі, бачите, пентаклі. Це пентаклі, дев'ятка, а це десятка, щоб отримати отакий дохід і такі гарні емоції від своєї справи, від любові, від Від роботи, від бізнесу. Вам треба щось продумати не спіша, бо тут ви дуже швидко будете йти до своєї цілі. Продумати, щоб не було розбитих, бачите, у вас чаш. Оце такий у вас гарний розклад. Фінал у вас чудовий. Дякую, на все добре, хай щастить. Пока-пока.